П'ять призових медалей здобули тернопільські спортсмени на чемпіонаті України серед юніорів та юніорок зі сноубордингу. Змагання відбувалися з четвертого по шосте лютого.
Дуже важко конкурувати з спортсменами з Буковелю, які, звичайно, мають велику базу сніжної підготовки. Вони їздять і є учасниками Кубків світу, Кубків Європи. Дуже важко конкурувати, але, незважаючи на те, наші спортсмени достойно виступили. На чемпіонаті здобули п'ять призових місць. Вони змагалися з досить сильними спортсменами і, незважаючи на те, ми задоволені результатом.
Тренери спортсменів розповідають, що найбільші труднощі, з якими довелося стикнутися під час підготовки, це погодні умови. Недостатня засніженість не дає можливості якісно тренуватися.
Звичайно, ми хочемо збільшувати нашу сніжну підготовку. Це основна проблема, про яку вже казала Наталія Іванівна. Нам її не вистачає. В цьому році ми плануємо із середньою групою спробувати в кінці сезону вже виїхати навіть на закордонні курорти, щоб діти освоювали різні схили і вчилися кататися на різної крутизни схилах.
Самі ж призери змагань кажуть, що дуже задоволені своїми нагородами, адже це мотивує до нових звершень. Діляться досвідом, будь-яку справу треба любити, аби було бажання цим займатися. Звісно, надихаються світовими переможцями-сноубордистами та мріють про нові досягнення.
Найбільше мені подобається це тренування, це дух нашої команди, тому що ми тут як не просто команда, окремі спортсмени, ми тут справді як сім'я. І це, звичайно, відчуття, яке ти отримуєш, коли ти їздиш, цей драйв, екстрім, коли ти на швидкості робиш повороти, це просто неймовірно.
Зараз юні сноубордисти поєднують тренування з навчанням і дуже вдячні вчителям за підтримку і розуміння. Розповідають, як ними захоплюються та хвалять. Кажуть, це дуже мотивує.
Не здаватися, йти впевнено, якщо вже почав, то йти до кінця. Ну і терпіння.
Для усіх, хто хоче себе спробувати у сноубордингу, тренери та їхні вихованці радять спершу набратися багато терпіння, сил та наполегливо йти до своєї мети, адже переконують, що спорт – це дисципліна.